Так скільки тут конячок? п'ятдесят чи сорок п'ять? Друзі, значить, пішло вже, вже пішло, вже набуло популярності ця модель. Дуже багато коментарів. І є, звісно, коментарі, що тут мотор стоїть ка ем чотириста дев'яносто п'ять і не п'ятдесят лошадок, а сорок п'ять. Значить, дивіться, ка ем чотириста дев'яносто п'ять мотор колись стояв на джинмах. На п'ятдесятих джинмах. Зараз він стоїть скаути, єврофенги, кентаври і оріони п'ятсот чотири. п'ятдесят кінських сил. Не вірите мені, забивайте в Google ка ем чотириста дев'яносто п'ять бі те, так як я вам кажу, так і записуйте, так як вказано на цьому тракторі. Я вам покажу. Ось, бачите, ка ем чотириста дев'яносто п'ять бі те. Вводите, і там буде п'ятдесят кінських сил писати. Якщо хтось може, ті, хто мені розказує, там хто виписує в коментарях, що тут сорок п'ять кінських сил, скиньте мені посилання з інструкцією на цей мотор, де написано сорок п'ять кінських сил. В-, проблема в чому? Е, я не звинувачую людей, тому що дуже багато є інформації, але перевіряйте її, тому що, да, є такий мотор чотириста дев'яносто п'ять на сорок п'ять кінських сил, але його маркіровка А чотириста дев'яносто п'ять бі те, він стоїть на Ловолі чотириста п'ятдесят четвертому. І да, на п'ятдесятці стоїть чотириста дев'яносто восьмий. І тому, може, із-за того люди думають, що це не п'ятдесят кінських сил. Але саме цей мотор ка ем чотириста дев'яносто п'ять бі те має п'ятдесят кінських сил. Також не забуваємо, що потужність регулюється чим? Паливним насосом. Поставили менший насос, там чи якоїсь другої конфігурації, е, буде менше. Поставили більше, буде більше. Тому, е, перевіряйте інформацію. Це у нас ка емовський мотор, не А чотириста дев'яносто п'ять. Не путайте з ловоловськими. Ви можете цю інформацію з легкістю перевірити в Google, забийте маркировку мотора, і ви побачите на китайських сайтах, на інших других п'ятдесят кінських сил. Я думаю, що ми тему на рахунок кінських сил закриваємо. Тому що це не обосновані коментарі. А трактор класний.